Логопедія, сенсорно-моторний розвиток та музична терапія – і це лише частина напрямків, якими займаються у Levchyk Spectrum Hub. Тут за 2 роки існування допомагають десяткам сімей внутрішньо переміщених осіб, які виховують дітей з РАС, себто розладами аутистичного спектру. Серед них і Ольга із сином Ярославом. Жінка розповідає, що перші дзвіночки були іще в рік. Тоді як у розвитку сина почала спостерігати не прогрес, а регрес. Однак тішила себе думкою, що усе це мине.
Я вже тішила себе надією, от скоро-скоро, от він скоро заговорить, буде контактний і буде відкликатися на своє ім'я. Такого не було, що він позвав на ім'я його Ярослав, і він там повернув голову і якось відреагував, теж не було. Це вже починалося з десь півроку, рок.
Та слова лікаря для Ольги були немов сніг на голову. Тоді Ярославчику було лише трішки більше 2 рочків.
Ми тільки заходимо на поріг до психіатра, і вона каже: аутизм. І все.
Жінка родом із Донеччини, звідки переїхала до Харкова через війну іще у 2014-му. Опісля, пригадує, ще поверталася до рідних на підконтрольну Україні територію Донбасу, де разом із дітьми й зустріла повномасштабне вторгнення. Та зі сльозами на очах згадує, як були змушені евакуюватись.
Я дуже переживала, я казала дітям: давайте перечекаємо, повернемось додому, вже сидячи в потязі, вже, бо багато кого там паніка охопила, люди плакали, там було таке дуже невтішне таке видовище. А ми на днях дивились екскурсію у Львів з середнім сином. І він каже: мамо, уяви, що ми їдемо на екскурсію. Ми ж, каже, так давно хотіли. От, і поки він мене тут заговорював, потяг рушив, <laughs> і все, і ми поїхали.
Так жінка із синами опинилася у Львові ось уже як 3 роки. У хабі її малеча займається уже близько 2 років. Зізнається, головне – це прийняти діагноз та спробувати налагодити побут і життя зі своєю малечею.
Коли ти дізнався діагноз, перед тобою відкриваються ті зачинені двері, які були просто зачинені на 100 там тисяч замків, і вони тобі відкриваються і дають тобі безліч варіантів рішення проблеми.
Фахівці, додає Ольга, допомагають зрозуміти своє маля та навчитися йому допомагати. Дітей, або як їх тут мило називають левчиків, станом на зараз у хабі 44. Малечу тут радо зустрічають, допомагають та навчають адаптуватися у соціумі, а ще проводять підготовку до школи. Усе в залежності від віку дитини.
Молодець. Зелений. Зелений. Молодець. Жовтий. Жовтий.
Хаб Левчик відвідують дітки від 2 до 12 років. Тобто у нас є дітки різної вікової категорії. Переважно більшість це вже дітки 5+. Тому, власне, з жовтня минулого року ми стартували саме напрямок підготовки до школи, тому що у нас багато вже школярів, у нас є дітки, які вже пішли в звичайні загальноосвітні школи, там є дітки, які на наступний рік підуть.
Розлад аутистичного спектру, пояснюють фахівці, це першочергове порушення соціально-комунікативних навичок. Саме це й перешкоджає малечі адаптуватися у звичайному середовищі.
Створені умови, де діти б могли розвиватися. Діти розвиваються кожен в своєму темпі, а діти досягають різних рівнів компенсації. Та? І наша основна ціль – це допомогти сім'ям адаптувати діток до звичайного життя. Вони регулярно відвідують наші заняття, це зазвичай 2-3 рази в тиждень, а вони мають певно розписану індивідуальну програму розвитку свою, та, і вони мають заняття, скажімо, збалансовані в кожній сфері. Тобто це і заняття по сенсорній інтеграції, заняття ABA-терапії, заняття з логопедом.
Серед напрямків тут не так давно започаткували й музичну терапію.
Ось музика, і рухаємося далі собі. Граємо, танцюємо.
Пані Юлія зізнається, для неї це також в новинку, однак не могла й припустити, що так затягнеться справа.
Музична терапія в собі містить різні, скажімо, аспекти, різні вправи. Тобто це є і дихальні вправи, тому що для цих дітей дуже важливо, вони не мають в більшості діафрагмального дихання, для них дуже важливі ці вправи. Це є допомога вираженню їх емоцій. Дуже часто вони мають проблеми з комунікацією. Це є, звичайно, логоритмічні вправи, це є вправи на дрібну моторику, на велику моторику. Тобто це є фактично комплекс. Ну і тут вже підбирається індивідуально під кожну дитину, в залежності від того, які в дитини є, скажімо, її можливості.
До слова, Levchyk Spectrum Hub – це лише один із проєктів благодійного фонду «Майбутнє для України», створеного для українців українцями, які приїхали до Польщі рятуватися від повномасштабної війни. Фонд допомагає сім'ям із дітьми з РАС, жінкам, які постраждали від окупанта, у тому числі через сексуальне насильство, а також допомагає у реабілітації та протезуванні українським бійцям. Для цього благодійний фонд залучає інвесторів та меценатів з різних країн. Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Дай. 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 Який колір? Синій. Синій.
У нас працює мультикомплексна програма. Ми надаємо послуги дітям в сфері прикладного аналізу поведінки, заняття з логопедом, заняття сенсорно-моторного розвитку, музична терапія, підготовка до школи. Тобто ми займаємося такою комплексною реабілітацією діток, які мають розлад аутичного спектру.
Є пасивна частина заняття, тобто коли вони прослуховують музику, коли вони якісь отримують емоції, скажімо, діти, які можуть спілкуватися більше, то я їх запитую, що вони собі уявляють. Щоб їм було цікавіше, ми то все робимо на рівні гри. Тобто, щоб це не було для дітей нудно, щоб вони не робили це, скажімо, без бажання. Давай, давай, ще музика грає, ще продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Оп, тепер замерла. Замерла. Ти. І на м'ячики їх перетворив. Ми дивимося на дитину. Я ніколи не заставляю їх нічого робити, по-перше, тому що я хочу, щоб вони йшли з радістю сюди, щоб це для них було бажання. І тут терпіння, терпіння і ще раз терпіння. І коли вони роблять якісь маленькі кроки, маленькі свої перемоги, це мене дуже тішить.
Так, дивись, наступний 4. Що там, Кирюш? Кирюша, складай.
Усе складаємо. Давай, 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 давай. Є, супер! Класно! Куди підходить?
Ось так от. Адріанка, дивись, там просто стіл знімлять. Тіма, ось сюди. Ап, ап, ап. Тім, сюди. Тимурчик, тримай. Ось так. Ще, ще, ще. Молодець! Так. Супер, дуже добре. Ще трішки.